Вот здесь очень важно не поддаваться на эту э, диверсию информационную, так же, как вот они когда-то там вбрасывали на Западе «Киев за три дня».
В США баз сколько? По последним семьсот сорок шесть, да, по-моему, по всему миру. Ну, они что, такие все неуязвимые, что ли?
Рубль – самая твердая валюта.
А наиболее радикальные варианты — это то, что я уже слышал, по прогнозам, это уже сто восемьдесят рублей за доллар.
На третьем году СВО уже не работает. Либо вы меняете кардинальным образом модель.
Она с той стороны горела, вниз. Она и внизу горит вся, глянь.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і ви на моєму YouTube-каналі Курбанова Live. А це свіжий п'ятничний розбір російської антипропаганди, їхньої кринжатини, болю і страждань. А ще бавовни. Багато-багато бавовни. Але перед тим, як ми розпочнемо, не забувайте нам лишати свій лайк для розповсюдження і поширення всієї зібраної інформації. Обов'язково підписуйтесь на YouTube-канал Курбанова Live для того, аби нічого не пропустити і аби посилювати наш інформаційний супротив. Ну і, звісно, коментуйте все почуте і побачене. А поки дивитесь і слухайте, не забувайте задонатити на автівку для двадцять четвертої бригади. Хлопці і дівчата дуже-дуже чекають нашої з вами допомоги. Посилання на сам збір, як завжди, в описі до цього випуску. Ну і цей день розпочинається із надзвичайно жирної і потужної бавовни. Погано розпочався день на болотах. Сили оборони України уразили нафтобазу та знищили радіолокаційну станцію З Р К «Бук М три російських окупантів. В цю ніч було завдано удару по нафтобазі «Атлас», яка знаходиться в Ростовській області. В результаті ураження виникла пожежа, великий бум-бум-бум. Ну і, звісно, там фіксується щонайменше два осередки займання. Я нагадаю, що влітку цього року нафтобаза вже зазнавала атаки сил оборони. Як то кажуть, повторення мать учення. «Атлас» – це є частиною російського військово-промислового комплексу, який забезпечує постачання нафтопродуктів для армії. Ну, як забезпечує? Вже забезпечував.
Да, сейчас, вот сейчас полыхает. Представляешь, она полная. Ее ж, наверное, только лупанули. Красиво, да.
Але це, звісно ж, ще не все. Крим не ваш. Сьогодні Сили оборони знову і знову це довели недорогим гостям нашого півострова з натяком, що саме зараз ідеальний час збирати свої манатки і валити звідти. В Криму піднявся величезний стовп диму поблизу комплексу С чотириста. Новітня, остання надпотужна розробка протиповітряної оборони російського окупанта. В окупованому Криму в районі села Вітіне під Євпаторією пролунали вибухи. Саме там в небо піднявся високий стовп білого диму. Може, вони Папу Римського обирали. Ймовірно, є приліт по розташуванню саме того вищезгаданого комплексу С чотириста «Тріумф». Однак, звісно, прокремлівські пропагандисти запевняють, що це лише всього-навсього знищення своїх боєприпасів. Як вони кажуть, ситуація контрольована.
Ну это взрыв.
Ми чекаємо більше підтверджень і більше інформації. Ну а поки догорають воєнні об'єкти росіян, ще трошки тліють та вибухають, саме час, аби в студії Соловйова, де тільки цього року вже, я нарахувала, разів двісті вони перемагали Америку, де США було в руїнах, авіаносці тонули, літаки падали, авіабази було стерто з Аляски. Так от, вони це продовжують. Але як тільки перемогли одних, тобто Сполучені Штати Америки, саме час сьогодні братися і за інших, наприклад, за британців. Ну а десь через двадцять хвилин сьогоднішньої програми потім можна переходити і до розправи із французами. Як же це легко, як це просто і як приємно перемагати НАТО, сидячи в теплій московській студії, і щодня бомбити і бомбити ворогів, наносити удари, випускати ракети. Ну а по факту що? А самим тим часом всикатися від наших малесеньких, як вони кажуть, непомітних, нерезультативних ударів кількома американськими, всього-навсього двома-трьома британськими ракетами по території Російської Федерації. При тому, що із найцікавішого, нам навіть ще не передали справді круте озброєння, яке все ще лишається на Заході.
Мы, мне говорят там, о чем мы там увидим там на Аляске? Ну, во-первых, <laughs> на Аляске, я вот так хочу напомнить, триста аэродромов. Из них порядка ста двадцати способны принимать боевые самолеты. Там самая большая авиабаза, которая находится в Америке. Там стоит система противоракетной обороны, две точки основных обнаружения, это Аляска и Норвегия, которые работают против наших баллистических ракет межконтинентальных. И это прямая то, что к чему надо приходить, на что надо смотреть. Дальности позволяют от Анадыря работать практически по территории Соединенных Штатов Америки напрямую. Это то, что не касается никаких договоров в принципе априори. Следующий момент. В США баз сколько? По последним семьсот сорок шесть, да, по-моему? По всему миру. Ну, они что, такие все неуязвимые, что ли?
Есть конкретные точки, конкретные регионы на сегодняшний день. Третье. Самая жирная цель под наш адекватный ответ на такую эскалацию – это авианосные и корабельные ударные группировки. На сегодняшний день, при том развитии вооружений, которое существует, это вполне адекватный ответ. Четвертое, то, о чем мы говорили в этой студии. Нужна одна большая жирная цель, после которой у всех пропадет желание как-то с позиции силы разговаривать с Россией. Я эту цель уже предлагал. Меня пытались корректировать, потому что я за Британию, Владимир Рудольфович почему-то не любит Макрона постоянно за Францию, да?
Не, ну я...
<laughs> Да, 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 да.
Хорошо, пусть. Британия, хорошо, ну начнем с Британии.
Да. Вот. Не, ну смеяться, это вот просто. Это вполне реально на сегодняшний день.
Немцы что-то задышали радостно.
Сразу, да?
Я вздохнул, так сразу вздохнул. Но они тоже не любят Британию.
Ви могли б собі представити, просто уявити, нафантазувати, яка різниця між Сполученими Штатами Америки та Україною, скільки між нами світових років розвитку. Я дуже люблю свою країну, але давайте будемо відверті, у воєнно-промисловому комплексі ми далеко пасемо задніх. Так от, навіть нас в такому стані, з такою економікою, з таким фінансуванням армії, вони перемогти не змогли, зато легко і просто переможуть Америку. Господи, я б тільки хотіла подивитися хоча б на одну не те, що ракету та гранату, яку вони будуть взривати на території Америки. Але дивіться, яка знову і знову історія. Нас не перемогли. То що тепер доводиться робити пропагандистам? Як же сумно тепер їм живеться? Тепер через два з половиною роки своєї брехні їм приходиться тягнути за свої ж слова, розповідаючи про те, що оці упоротиші на болотах кажуть: Київ? Який Київ? Ми? Да ми взагалі нічого брати не збиралися. Це вам привиділось це все західне ІПСО. А ми насправді так, якби хотіли, от якби хотіли, тогда, конечно, да.
Не поддаваться на эту э, диверсию информационную, так же, как вот они когда-то там вбрасывали на Западе «Киев за три дня», да, потом иногда у нас люди хватали информационно нестойкие, повторяли это, а потом говорят, ну, три дня прошло, Киева нет, да. Это очень важные аспекты, которые с их стороны идут, и вот эти вбросы, которые регулярно, шаг за шагом они реализовывают.
Я каждый раз, когда слышу эту фразу про Киев за три дня, я задаю два вопроса. Вопрос первый. Численность населения города Киев. Вопрос второй. Численность нашей группировки. У нас недостаточно было солдат даже для того, чтобы контролировать метро города Киева. Поэтому, конечно, никакой задачи взять Киев за три дня и близко не стояло.
Конечно.
Если мы ставили такую задачу, мы бы ее решили совсем другими способами. Взять можно было Киев за три дня.
Ну и вопрос еще просто, какие, какие виды вооружения использовать, конечно, да, конечно.
Просто стереть с лица земли, конечно, стереть с лица земли и на щебенке установить флаг.
А э, ценность жизни мирных людей, наших людей, крайне важна.
Но мы так не воюем.
По-перше, єдине, що ви змогли взяти, так це за обидві щоки, а по-друге, так скажіть, ціль С В О – це було захоплення Авдіївки. Більш за все, ми хотіли захопити Бахмут. Ми мріяли про Вугледар. Тоді все буде чесно, а так якось незрозуміло, за що, для кого, проти кого воюєте. І найголовніше, ви ж знаєте і розумієте, що я б не була таким стервом, якби не нагадала вам і не повернула і себе, і вас у часі до першоджерела, як вони кажуть, західної спецоперації. Тож давайте згадаємо улюблені хіти та авторів. Хто ж нам подарував цей крилатий вислів про Київ за три дні?
Тужила за пару дней.
Катастрофа В С У в районе Киева.
Осталось буквально несколько дней. Как вы знаете, танки на подходе к Киеву.
Уже танки в Киеве, они рассказывают о сгоревшей вате, перемоту.
Танки уже возле Киева.
Третье, пятое, максимум восьмое марта.
В следующей неделе закончатся военные действия.
Эта война продлится, Володя, ну максимум три-четыре дня.
Бровь поднимем, и Украина поймет все. Ну, И не надо никаких иллюзий. Возьмем Киев.
Ось воно, ну а тепер це все спецоперація проти недорогих росіян. Ну і якщо Росія все ніяк і ніяк і ніяк і ніяк не може дійти до нас, виявляється, що українці самі побігли на зустріч руській війні і руській війні. Увага! Зараз буде шок-контент. Одесити, які все чекали, вірили і знали, що москалі ось-ось прийдуть до них, все ж таки <clears throat> через два з половиною роки повномасштабної війни втратили свою віру. І тепер навмисно, як кажуть пропагандисти, прописуються в тих регіонах, які нібито будуть незабаром окуповані. І саме таким чином одесити нібито автоматично стануть росіянами. А як? Яка гра думки, як все завернуто хитро в таку схему. Звучить як план, реалістичний та цілком правдоподібний. Чом би не стати спочатку москалями, ну а вже на наступний день бути мобілізованим до армії Російської Федерації. Цікаво тільки, на кого ця брехня розрахована.
Говоря, человек, который живет в Одессе, он оттуда выписывается и прописывается в Покровске.
Ну. Так.
В надежде на то, что зайдут российские войска, он автоматически оказывается на территории эр эф. Все. Все. И таких людей достаточно много.
Mm, ну, понятно, тогда.
То есть у них нет, вот, нет другой возможности как-то. А что их там ждет?
То есть, то есть он даже реально не перемещается в Покровск, он просто
Он,
Он,
перепрописывается там.
он ждет, он ждет, когда
Да, да.
да.
Россия придет к нему. Он не сам
Он
Да.
едет физически на Россию, а он занимает
прописывается там и автоматически попадает на
А, да.
место и ждет, когда вот эта волна до него докатится.
территорию эр эф.
Он такой: о, я здесь.
А я уже здесь.
Що ж ви, москалі, наробили? Як же ви розбили серце тим, хто так вас вірив і чекав?
Вони вже навіть махнули рукою, розуміючи, що ви настільки воєнні імпотенти, що розуміють, що простіше йти вам назустріч. Але найголовніше це те, що, знаєте, вони готові обговорювати будь-яку несенітницю, переслідування і утиски російськомовних, одеситів, які подорожують Україною, все чекають, де ж, де ж буде російський прорив. Але вони меншою мірою говорять про себе і про свої власні проблеми. Он поки Путін вчора розпинався вчергове, чи то про ядерний удар, чи то про падіння метеориту, чи то горішника, я направду заплуталася в його ІПСО. А прикиньте, якщо заплуталася я, що говорити про звичайних тупих москалів. Тим часом справжнього удару від його слів, вкотре зазнав російський рубль, який з минулого тижня в конвульсіях, ну а зараз взагалі втратив свідомість. Цей рубль наче промовив: та ну вас, пацани, я просто падаю. Тож, як тільки Путін закінчив свою виставу, де погрожував нам, журналісти взялися його питати про справді важливе. Чуєш, Вов, а що там із рублем якось, як жити будемо? Ну і воєнний злочинець всіх заспокоїв. Каже, ситуація з курсом рубля перебуває під контролем, все так задумано. Вони, знаєте, як е, СВО йде по плану, і курс рубля теж йде по плану. И крейсер «Москва» тоже идет по плану и по своему курсу. Буквально за три дні, так би мовити, повертаючись до старих темників, він візьме і встане знову. Угу, ми в це прям так і повірили. Одним словом, ніщо так нас в Україні не заспокоює, як оця фраза від російського фюрера, що все під контролем.
Не, не только с инфляционными процессами. Это связано и с платежами в бюджет, это связано с ценами на нефть. Это много, очень много фак, очень много факторов сезонного характера. Поэтому в целом, на мой взгляд, ситуация под контролем и чего-то, каких-то оснований для, как вы сказали, для паники уж точно совершенно нет.
Цікаво, що сезонність ця наступає тільки в критичні моменти. Вперше це було в двадцять другому році, ну а вдруге от зараз в двадцять четвертому. З нетерпінням будемо чекати і наслідки у наступному році. Рубль без п'яти хвилин двохсотий. Його лихорадить, наче хворого від температури сорок, і з кожним днем йому стає тільки дедалі гірше і гірше. Час готувати йому процедуру відспівування та місце на кладовище. Але і чинуші, і вся російська пропаганда буквально кинулись захищати національну валюту. Мовляв, ще не все пропало. Рубль, якщо і впав, то він обов'язково підніметься. Якщо він впав, то лише для того, щоб зробити отжимання і встати назад. При тому, що все це несуть люди, які не живуть на зарплату, які не зустрічають недорогих росіян в звичайних магазинах, які мають свої яхти, літаки, вілли, закордонні рахунки. Тож, що там із рублем, їм, чесно кажучи, абсолютно по барабану.
Самая твердая валюта. Вот. Если упал, то временно. Бывают разные ситуации, особенно в том непростом мире, в котором мы сегодня живем. И сегодня страна находится в не самой простой ситуации, но неизменно из всех ситуаций и проблем выйдет победителем. Так что удачи нашему Центральному банку, и будем всячески поддерживать его стабилизацией курса рубля. Вот так.
А пока прекратили продажу валюты. Сейчас только последний.
Правильно сделали, но надо стабилизировать сначала рубль.
Та, як то кажуть, пам'ятаєте цю легендарну фразу «Денег нет, но вы держитесь, хорошего вам настроения». Судячи з усього, росіяни тільки будуть що із голодними шлунками і із гарним настроєм. Тим часом економісти кажуть росіянчикам готуватися до найгіршого. Як флот свого часу, як армія свого часу, так і рубль буквально зрадив батьківщину. Все, це більше не друзі москалів. Ну і, звісно, буде зрадницьки рости і рости ще. Нам, щоправда, я одразу хочу сказати, з цього в буквальному сенсі нічого. Не треба думати, що впаде рубль, впаде Росія. На даний момент москалі так погано живуть, і ми час від часу вам це показуємо, що якщо стане ще гірше, вони цього просто банально не помітять, так? Ціни будуть космічні в магазинах, так, настане дефіцит. Але ж ви пригадайте, що росіяни саме і мріють про Радянський Союз та оту саму ковбаску із туалетним папером, тому їм все ок.
сто десять рублей. А, и, судя по всему, будет расти.
Курс будет расти дальше. В среднем это сейчас уже сто пятнадцать — сто шестнадцать рублей. Уже говорят и про сто пятьдесят, и самые, ну это сто пятьдесят, скажем так, умеренный даже вариант. А наиболее радикальные варианты, это то, что я уже слышал, по прогнозам, это уже сто восемьдесят рублей за доллар.
Отже, як на фронті, так і в економіці. Росія спробувала буквально вже все. Все наявне в них, аби перемогти з одного боку нас і аби урятувати з іншого боку свій рубль. І якщо із нами все ж таки лишається зброя ще останнього аргументу, яка, до речі, все одно не принесе Росії перемогу, то по своїй економіці ядеркою ти не шандарахнеш, щоб її реанімувати. Тобто виходить, що рятувати рубль та фінансовий сектор Російської Федерації тупо нічим. Санкції, санкції і ще раз санкції добивають і без того кволий бюджет. Адже війна зжирає занадто багато грошей. Це дуже дорого. Недаремно вони хотіли воювати максимум тижнями, а краще днями, уж точно не роками. І це, друзі, я вам нагадаю, що ще до влади повноцінно не прийшов Дональд Трамп і ціни на нафту не обрушив на голову Путіну.
Дождем дальше Война закончится, они не появятся. Они умирают совсем, понимаешь? Они, эти люди растворяются, потому что им надо как-то жить. И они как-то выживают совершенно в других сферах. То есть то, что мы утратили в девяностые годы, мы можем утратить второй раз. В тех компетенциях, которые не поддерживаются искусственно напрямую. Но если вы хотите, хотите реально, да, экономику войны, так вы займитесь экономикой войны, а не мучайте рынок. Понимаете, животное это не мучайте, потому что вы получите просто выжженное поле. Понимаешь, невозможно существовать та модель, э, значит, э, экономической стагнации, достаточно устойчивой стагнации, с минимальным ростом, отстающим от всех наших геополитических, геоэкономических конкурентов, которая работала в две тысячи десятые годы, на третьем году СВО уже не работает. Либо вы меняете кардинальным образом модель. Понимаешь, невозможно все решать ставкой. Мне это напоминает, мне это напоминает, да, да, мне напоминает это известный анекдот про мальчика-дебила по поводу лета.
Да, вот
Вот смотри, значит, вот сугробы, зима, санки там и так далее.
Какое плохое лето, да.
Что это? Лето. Ну как же так? Ну холодно очень. Ну смотри, вон снег падает, вот, вот шапка такая здоровая, что лето. Ну какое же это лето? Вот такое хреновое лето. Вот у нас вот такое хреновое лето, да?
Да.
Вот. Есть какие-нибудь другие инструменты? Вот ты мне объясни.
Вот смотри, ты теперь можешь? Да, да.
Макроэкономической политики. Я не говорю, есть инструменты разные, да, можно и прокурора позвать.
Я...
Тоже инструмент, но это не инструмент макроэкономической политики.
Давайте же все вместе поблагодарим товарища Путина за то, что он так хорошо облагоустроил жизнь на территории России. Экономику похоронил, русских мальчиков похоронил, будущее похоронил. Сколько плюсов, зачем начал войну? Да чтоб вот именно так прекрасно россияне и жили. Ну і під завершення, друзі, сьогоднішнього випуску. Фішка, головна фішка, ізюм, вишенька, бомба цього огляду. Знаєте, коли дуже хотілося вийо перед своїми, та, але щось пішло не за планом. Одним словом, для красивого сюжету, для телебачення, щоб всі увидели, один із воєнкорів В Г Т Р К показала, як білгородська тероборона, яка стоїть на кордоні і слідкує за ворожими безпілотниками, збила ворожий, не побоюсь цього слова, терористичний укронацистський безпілотник у небі над їхнім регіоном. І так воно, знаєте, красиво виглядало, так браво вони стріляли і так вимахувались, щоправда, там є одне але.
Я вижу тоже, да.
Коротше, це виявився російський Б П Л А за десять мільйонів рублів. Поки один із бійців каже, що це був український розвідувальний безпілотник «Фурія», пізніше інші російські воєнкори, провоєнні канали проаналізували цей сюжет і повідомили, що насправді члени тероборони збили дрон російського угрупування «Північ», і тепер вони нібито стирчать їм один безпілотник вартістю десять мільйонів рублів. Сама ж кореспондентка теж не розгубилася і вступилася за пацанів із тероборони, написавши пост зі словами «Ні, ну а що їм треба було стояти та дивитись, нас атакує безпілотник». Ось такі вони, ті тероборонівці із Російської Федерації. На цьому, друзі, в мене все, а ви тим часом не забувайте лишати свій лайк під цим випуском, лишати свої жарти, коментарі, меми, все, що ми так сильно любимо. І, звісно, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Не йдіть, не задонативши на потреби Збройних сил України. Маємо назбирати необхідну суму на купівлю автівки для двадцять четвертої бригади. Ну і, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!